Здоровенькі були!
І вам здоровенько були.
Вышел как голливудская звезда. Здорово. Друзья, третий раунд.
Третій раунд!
Ще раз вітаю вас, київське панство! І зараз під ваші бурхливі оплески я вам розкажу, як я відпочивав цього літа в Єгипті. З Тернополя летів літаком шість годин з пересадками до Києва. Хотів в літаку сходити в туалет, але була санітарна зона. Потім нарешті над Житомиром відкрили. З Києва до Єгипту летів дві години. В літаку замовив собі закарпатський коньяк. Принесли горілку, закрашену чаєм. Справжній закарпатський коньяк. Захотів курити, відкрив вікно, покурив форточку. Літак почав падати. Закрив вікно, не помогло, бо курив ще пілот. Пілот докурив, приземлилися. В аеропорту довго не міг знайти свою сумку, тому взяв чужу і не прогадав. Під'їхали під готель, на готелі висіло дві зірки. Горіла одна. Гід сказав, що решту три просто вітром зірвало. Я зайшов в номер, подивився і пішов зривати ще одну зірку. Відразу спакував додому мило, шампунь і рушник. Прийшов на пляж, зарився в пісок, щоб не згоріти на сонці. Спікся в піску. В піску закопав фляжку горілки, щоб на другий рік вернутися. Пройшло дві години, вернувся. Ввечері пішов на базар, там продавали все. Базарники коври, наркомани кальяни, бедуїни верблюдів, донори нирки, дівки любов. Купив сто кілограм любові і повів в готель. Не спав цілу ніч, бо думав, що вона щось хоче вкрасти. Тому лежав в штанах, сховав в кишеню кошельок, телефон, зарядку, папіроси, запальничку, ключі від квартири і руки тримав в кишенях. Та як в першу шлюбну ніч.
Зранку плавав на матрасі, тому два дні спав на підлозі, поки сушився матрас. На третій день поїхали на піраміди. Захотів в туалет, але коло піраміди його не було. Забіг за піраміду і побачив, що наші там вже зробили туалет. Купив на згадку папірус і прянощі і поїхав в готель. По дорозі так наївся прянощів, що папірус до готелю не довіз. В номері мені стало погано, викликав медсестру, і вона зробила мені добре. Коли виселявся, покоївка спиталася, де рушники і тапочки з номера. Пояснив, що я з України. Вона махнула рукою і принесла ще пару рушників. По прильоту на батьківщину почав цілувати землю, бо в літаку програв якомусь бугайові в карти на бажання. В поїзді додому я сидів і думав, як було добре минулого року в Одесі. Жив в вагончику, їв мівіну, пив до ранку, купався в морі, потім від моря мився в душі. Сутками співали пісні під гітару, самі жарили шашлики, ловили рибу, билися на дискотеці, кожен день любили інших дівчат, і я зрозумів, що Єгипет то не для мене. Шикарні готелі, де в коридорах не можна грати в футбол, не для мене. Басейни, де за мною закрашується вода, не для мене. Країна, де не можна впасти п'яним під пліт в траву, бо нема трави, не для мене. Країна, з якої я летів, була не для мене. І на другий рік ніякий Єгипет я не полечу. Я полечу в Турцію. Дякую! Вар'яти спеціально для бойцовського клубу.
Вар'яты на этой сцене!